Добрий день, шановні друзі. Вашій увазі друга партія матчу волейбольної ліги Поділля 2024. Зустрічаються команди МХП-ШВСМ-2, Ладижин, напевно, так треба називати, і команда Вінницької обласної СДЮШ ШВСМ. Як бачимо, і та інша команда є частинами Вінницької обласної ШВСМ. Є вихованці ШВСМ і в складах обох команд. Тому і ці букви присутні в назвах команд. Першу партію виграла команда МХП з рахунком, якщо не помиляюсь, 25-18. Десь рівна боротьба була десь там до рахунку 8-8 чи 7-7. Ну, 7-7 не було, 6-6 було. А потім перевага була у команді МХП, яка досягала десь там 10 пунктів по ходу першої партії. Володимир Скорбатюк на подачі, 2-0, МХП попереду. У Володимира Скорбатюка є в арсеналі, так би мовити, силова подача, але розміри майданчика не дозволяють, там 2 метри буквально від стіни. І не всі волейболісти можуть з такої дистанції подавати. До речі, Володимир Скорбатюк, у нього дуже сильна подача. Вона просто ще не зовсім стабільна, скажімо так. Віталій Постановський, його блок. Вона ще не стабільна, але якщо виходить, то це дуже така сильна зброя. Прийом Ковтанюка. І це Віктор Шевчук. Ну, такий різкий хлопець, він не такий високий на зріст. Чимось мені нагадує він, ну, якщо хтось пам'ятає у волейболі такого гравця, як Ігор Абдрахманов або Ігор Зябліцев, він більш молодший. Оригінальні були нападники з таким різким стрибучі, з різким таким ударом. Ось щось подібне я можу побачити у Віктора Шевчука. Вихованець Козятинського волейболу, тренер Лариса Сивобородько. Зараз вони в складі Вінницької обласної СДЮШ. Ось блокаут Шевчука. Тобто <laughs> відносно невисокий зріст цей хлопець компенсує ось таку різкістю І в нього в арсеналі є силова подача. Знову ж таки, розмір залу не дозволяє. Блок Богдана Колісника. Зараз така, знаєте, дуель відбулася. І Віталій Постановський вже в складі МХП, але він не є гравцем основи. І дуже рідко виходить на майданчик. А і Богдан Колісник, наскільки мені відомо, розглядається як кандидат в МХП. І ось зараз Богдан заблокував Віталія Постановського. Такі, знаєте, дуелі майбутніх третіх або четвертих номерів на позиції центрального блокуючого основи МХП. Віталія Постановського. Як каже наш провідний коментатор Захарченко Даниїл, не зміг переграти сітку. Колісник на подачі. З лінії подав Богдан Колісник. Не вистачає залу. Вадим Гончарук. Рахунок 5-7. Артем Міщенко. Чабан скидка, Міщенко піднімає. І Шевчук. Скидка Шевчука. Переграє він Максима Чернія. Зелінський, Артем. Блок від Єфимчука. Скидка. Прочитав Ілля Чабан цей намір Арсена Юхимчука. Напрошувала скидка, звичайно. Що там з рахунком? 8-6. Попереду МХП в другій партії. Проходить атака від школярів, як називають школяри, тому що школа, Вінницька обласна СДЮСШ. Забиває Олексій Ковтонюк. Волейболіст юнацької збірної України 2007 року народження. Пробиває Іван Гончарук, пробиває блок.
Максим Черній на подачі. Аут. Валентин Ткачук, вихованець гайсинського волейболу. Чабан на цей раз приймає ідеально майже. А блок від Віктора Шевчука. Подвійне торкання. Володимир Поліщук зафіксував 10-9. Попереду школа, до речі. 10-9. Богдан Колісник забиває. Вперше в цій зустрічі забиває першим темпом Богдан Колісник. Ну, у нього вже є для такого волейбольного хет-трика, в нього є очки, які він заробив на блоці, тепер заробив в атаці, і ще треба набрати ейс з подачі. Іван Гончарук. До речі, ДЮСШ Десна, одним з вихованцями якої є брати Гончаруки, поруч з Вінницькою обласною СДЮШ. Вони сьогодні всі хвилини грають у Вінницькому залі Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Подвійне торкання було школярів, рахунок 11-11. До речі, друзі, от задають питання, за яким принципом ми, ну, я точніше, обираю, які матчі транслювати. Ну, ви знаєте, що тур відбувається паралельно в трьох містах. Колись було так, що тур грався посеред тижня у Браїлові, тоді я зміг показати вам одразу 6 матчів. А ось сьогодні такої вимоги немає. Ну, чому? Тому що просто Ну, були такі звернення до мене, щоб показати МХП команду сьогодні. Тому такий принцип. Ну і ще очікувалася рівна боротьба у матчі Вінницької обласної СДЮШ з Томашполем. Якщо кому цікава боротьба за сьоме місце, там шосте, можливо. Ось тому такий вибір був. Сьогодні ми вам команду МХП покажемо одразу два матчі МХП. Ось вам єдиний Шульга зараз на майданчику. Вадим Гончарук, він же на подачі. Прийом Шевчука. Ілля Чабан в дограванні. Вдало зіграв по фріболу Ілля. 15-13 рахунок на користь МХП. Але вже 15-14 Олексій Ковтонюк знайшов там щілинку у блоці МХП. На подачі вихованець Барського волейболу тренера Світлана Скорбатюк Артем Міщенко. Юрчак. І забиває Олексій Ковтонюк. 14-15. 15-15 навіть. Артем Міщенко на подачі. Артем в одному з попередніх матчів примудрився двічі при подачі заступити, увага, за бокову лінію. За бокову лінію. Ну ось так, буває таке. 16-15. Ілля Чабан. Юрчак пасує. Він це може робити. В аут пробиває Артем Міщенко з другої лінії. 17-15.
Не розібралося троє представників Козятина. Арсен Юхимчук, 14-й, перший Олексій Ковтонюк і 4-й Віктор Шевчук, вихованці Лариси Сивобородько. А ще троє вихованців Лариси Сивобородько з Козятина зараз грають у педагогічному. З другої лінії Ковтонюк блокує його Іван Гончарук. Тайм-аут від Кирила Передрія. До речі, зараз у складі команди Вінницької обласної СДЮШ грають 11 номер Юрій Юрчак, ліберо, і 12 номер Артур Ірган. Він поки що не грає, грав у першому матчі проти Томашполя. Вони минулого року разом з Кирилом Передрієм грали в складі команди Браїлів, виграли срібло волейбольної ліги Поділля 2023. Олексій Ковтонюк. Не встигає блок школярів. І рахунок 19-17. Якщо б цей матч коментував той самий відомий коментатор Захарченко Даніїл, він би сказав, що м'яч зараз Віктор Шевчук спрямував у котел. Не знаю, що це таке котел, але він так називає.
Володимир Скорбатюк. 20-18. Прийом Шевчука. Зараз троє козятинців зіграли. А це Богдан Колісник. Якщо процитувати того ж таки Захарченка Даніїла, то він би назвав цей блок чохолом. І Вадим Гончарук своєю лівою здобуває 21 очко. Або, як каже той же Захарченко Даніїл, заліковий пункт. Спорний м'яч дає Володимир Поліщук. І ми ще раз побачимо ризиковану подачу Івана Гончарука. Ризиковану в плані можливого заступу за лінію. І цей раз нормально подав. А Віктор Шевчук від блоку Іллі Чабана набирає 20-21.
Ну,
Віктор Шевчук. Буде силова.
два на партію, було 10 розриву.
Вадим Гончарук. Віталій Постановський. Було торкання блоку? Не було. 22-20. Знову Віталій Постановський. 21-23.
З'являється Дмитро Ланін. Ще один центральний блокуючий, третій. Виходить він, як і в першому матчі, тільки нападати позицію. Вихованець жмеринського волейболу. Є блок. Валентин Ткачук не встигає на цей блок. 24-21. І це матчбол, друзі. Чому матчбол? Тому що незалежно від 22-24, тому що команда, яка виграє дві партії, виграє матч. Да, 25-22, 2-0.